Оце ранок, оце ранок. Сонце вже. Та де ж ранок, вже 11-й час почти, да? Ох. Оце припікає. Можна й на город вийти, позагорати ще. Да, дід? Що ти тут кагатіруєш, Боже? Оце врожай у нас цей год. Глянь, яка морква, Боже. Це я таке виростила.
Ти його, воно саме виросло.
Як це воно саме, як я його сіяла? Як я купляла насіння, я просила, дайте мені таке, щоб зійшло, бо ніколи не сходило. Ну цей раз вони мені на совість дали, що воно все до єдиного зійшло. Оце моркву хоч раз дали мені по-людському. Але щось між нею оце такої багато. Що воно означає, оця морква? Я, наприклад, не знаю. Оця така світла морква жовта. І вона є, є воно. Всю дорогу, це в цьому насінні таке. Щось намішано. А може, вона й хороша та морква, я не знаю, чи може це кормова яка вона. Чи фіг її знає. Морква так морква. Ну але ж, подиви, яке виросло. Я думала, така суша, суша, нічого не буде. А мені Альона як прорвала її. А я думала, що вона рідко її прорвала. А вона так гарно прорвала її, що вона. Да, глянь яка. О. Оце тепер її зберегти хорошо, щоб. Чи вона так завжди погано зберігається? Будемо так само ж казали, як буряки оце зберігати, так само й моркву. Посушить сухеньку і сухеньку зложить отам, щоб отам, де пообривати оці стебельки, щоб ножом не обрізати, щоб сок не виділявся. Надіть перчатку і тільки що пообривати їх. І що? Воно полежить, підсохне. І ось щоб вона вся сухенька, без оцих мокрих цяточок, у сухенький мішок білий і в прохолодне місце, щоб зав'язати її, і побачимо, що воно вийде. Бо в піску не годиться, ні-ні-ні, в піску ні. Вже пробували. Воно зразу пісок сухий, а потім десь береться влага, якась морква десь починає сок пускати, починає загнивати, починає мокріти, і потім весь пісок мокрий. Так що в піску моркву ні. Глянь, які бурячі, га. Ти аж роздівся, да? А земля після дощу вже не така, як була.
Ну, тоді ж не можна було лопату всунути. А це я дивлюся, вона така рихленька зробилася вже. Але пофіг. Дід, у нас така лопата, що як ломік. Вже 10 років нею користуємося. Що ломік, що лопата, що удобно. І якщо зробити, то за нею б'ються. Надо ще таку одну лопату. Але ж вона і дороговата, ну зато вона себе оправдує. Там, де треба ломіком підковернуть, лопатою. Лопатою. Красота. Ой, що ж у мене ще тут росте? Ще ж нам картоплю копати, дід. Ой, Боже, ще стільки картоплі ось.
Це ж друга вже.
Та друга, понятно, я ж розказувала, що вона вже друга. Яка вона друга? Після цибулі посаджена.
Ну, два рази на год.
Ага. Але ж теж ж непогано. Ну, де.
А можна вирощувати два рази на год.
Да, і це. Це вже її можна й копати. Я тут ще рано.
Ще рано, хай посохне.
Ну, нехай.
Посохне бадилля тоді.
Та коли це воно посохне?
Ну,
Воно посохне аж
в середині жовтий.
в листопаді місяці. А до жовтня місяця мені ж треба город копати.
У жовтні викопаю.
Копать город треба.
Чорний.
Ну, зараз будемо копати город і картоплю копати, да?
Воно бистро, да. На.
Правильно, молодець, диви, яка. Ну. Ну, жовта ж вона та. Ох і жовта.
Ти на вкус попробуй. Гризани.
Та вона пахне морквою, все пахне так, як треба. Ну тільки та ж трошки якась червоніша, оранжева, а та собі бледна та й все. Так. Я вже з самого ранку наїлася гороху зеленого. Надо буде що з ним робити. Хай росте чи ще зривати його.
Що це робити?
Так гарно росте.
Я в морозилку ховаю.
Да. Такі вони хороші вже ці горошини. А остальне, да, а остальне надо цього.
Ну тоді в кого нема, в те є.
Прикопається оце все, у землю піде. Хороший горошок. Ох, ти геть і роздівся вже. Ось які горошки. Горошки <laughs> у мене виросли.
Так дивно.
Я вже наїлася їх. А ти їв сьогодні? Ще ні. Та треба ж перше щось з'їсти таке живеньке. Отак то, дід. А чувствується, наче ми літом десь на городі.
Жарко. Щас підемо десь у холодок уже ховатися. А морква хай вона підсохне. Але можна її пообламати, її хай сохне. Да?
Да, сідає бламуть.
Да. А що сідать?
Да.
Я навстоячки.
Ну, настоящ.
Нахилилася і пішла раз, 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 раз. А як сяду, то це, ну, тако попід кагатником отого.
Куди пішла? А, ну да.
Да, ось його. Нахилилася. Раз, щолк, щолк, щолк і пішла, пішла. А як сяду, то сяду, хто мені буде подавати.
Та наче бачу.
Наче бачиш, да. Тут мені
Пішла, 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 тільки смотря куди.
я оцю моркву перечистю за 20 минут, а ти?
А ну здорово.
А ти за скільки?
А я взагалі не перечу.
А ти за 30. А ти за 30, да? Значить, я швидше, то мені треба, да? А куди нам спішить таку жару? Ти що, прикалуєшся з мене? Чи я должна спішити? Все тільки ближче і ближче туди наближає час, то не треба його й спішити. Не треба. Успінем туди. Потихеньку, потихеньку і прийдемо. Спішить я не буду. Не буду. От не буду і все, бо мені правда нема куди спішити. От так-то. А мої помидори все зеленіють і зеленіють і червоніють. О, наче перші. Ну вони ось. Гарні, великі. От вони мені нравляться. Зелені, великі такі, ці волгоградські. Зеленіють собі, зеленіють, такі красиві, не порепані нічого. Ось, така зелень гарна. А ось який він гарний лежить воно. Ох, і гарний, великий такий. Ой, красота яка. Красота, коли тепло. Люди, як гарно на городі, це як квіточки всякі розцвітають. Якісь джмелики літають. Це бджілки, бджілки це прямо. Ще й пилок собирають от на лапках. Ох, які вони. Да, да. Ой, як гарно, тепло, коли тепло. І ці ще, і ці. Кучами ще тих помидорів. Коли вони вже кінчаться? З ранньої весни і ще ось лежать цілі кучі. Цілі кучі лежать. Розові які. Воно.
Ще зелене, зелене бадилля, ще куди його. Ось, ще стільки їх кучами, цих помидорів. У мене вони по-різному. Які в травички, які підв'язані. Щоб по очереді так достигали. Не треба їх, щоб усі разом. Аж до морозів нехай лежать. Сонячна квіточка. Маленька така маленька. Без капусти в цьому році я не буду. Ох, і капустини гарні. Гарні, гарні. Така в мене капуста. Та, ну, як завжди. Ось така гарна днина. І хорошо б, щоб її ніхто не спортив. Хоча ще тільки проснулася, уже з самого ранку якась сирена вила. Не забуваються за нас. Ні, ні. Не забуваються. Давай, дід, давай. О, це ти знайшов саму більшу моркву. Скільки її десь? Кілограм, навірно.
Пів кіла.
Пів кіла? Та щось вона ж важка, вона ж мокра, важка. Оце морковка. Да, дід?
Да.
Це сама більша ти знайшов. Давай, дай мені.
Да.
Зачупай її, дай. Ось сюди я її положу щас. Та тут вона й так велика, а ця, оно, оно. Ну, це сильно великі вони. Але нічого. Дві не буду брати, одну. Вона скрізь і в капусту, і в борщ. А капусту тушену обожнюю прямо. Та трохи туди м'яса, якби. Ото капуста. Морковка, капуста. О, томатик. Все, що треба. Все виростили, все зібрали, да, дід?
Все, нема.
Да. От красота. Погодка, все. Так, не треба більш нічого. Так, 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 так. Всім гарного дня. Сонячно, побільше таких днів. Тримаємося і будемо триматися. Все буде, все може прийти. І може бути дуже хорошо. Так, надіємося. Всього всім доброго.